Посилочка від хлопців, які займаються переробкою, зараз самі зрозумієте чого. Е, зараз я вам покажу. Е, матеріал цей — це мідяха. Це проста, звичайна мідь. З чого? Я думаю, ви й самі зрозумієте, з чого ця мідь, да? Давай покажемо, що це мідь. Це мідь із комп'ютерних процесорів. Судячи з кількості, можна зрозуміти, що хлопці займаються даною штукою серйозно. А судячи з того, що ця посилочка від цих хлопців у нас, можна зробити висновок, що вони, мабуть, щось понімають, кому відправлять і як відправлять, да? Я думаю, да. Вибір в Україні, кому відправить даний матеріал, я думаю, доволі таки великий, але дякую вам, що ви саме обираєте нас. Дякую вам, що ви стабільно відправляєте нам посилочки. І дякую за відмінно зроблений матеріал. Так що, додивились? Додивились, молодці. Тепер чекаю саме на ваші посилочки. Біжіть, пакуйте, відправляйте їх на Лубни. Якщо нас обирають великі, значить це щось значить, правильно? Думаю, правильно.